Привіт! А ти, можливо, підписаний на LEOLAND, отримаєш подаруночок.
Так, підписаний.
Та? Вау! А покажи, будь ласка, в камеру. Молодчинка. Так, тепер закривай очі і витягуй приз. Що тобі випало? О, знаєш, що це?
Ні.
Це дощовик і брелок відразу.
Підписана на інстаграм LEOLAND? А ну покажи. О, ось підписочка. Ми побачили. Тягни ручку. О, браслетик LEOLAND, супер. Тепер ти тягни. Ой, також браслетик витягнув.
Підпишися на LEOLAND і отримаєш подаруночок від LEOLAND.
А ми підписані?
Ви підписані? Можете показати підписочку? О, клас! А можете показати в камеру нам? І запихай сюди руку і витягуй один приз. О, фрізбі!
Фризбі.
А ну покажи на камеру. Клас!
Ти підписана на інстаграм LEOLAND?
Так.
Супер, показуй. Чудово, тепер в камеру. Закривай очі, і ти можеш витягнути подарунок від LEOLAND. І це дощовик від LEOLAND. Вітаю! Це супер подарунок.